двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Яким воно було для тебе? Як розпочалося? Як ти дізнався, що ось повномасштабне вторгнення?
Ну, як дізнався? Знали зарані про це все. До двадцять четвертого лютого я вже практично тиждень спав в ліжку вдягнутий, в берцах і в розгрузці. Тому ми єдине, що не знали, це конкретної дати, чекали ще з, здається, з вісімнадцятого лютого така інформація була. От. Так що двадцять четверте не стало такою великою несподіванкою, хоча зрозуміло, що ну, навіть знаючи це все, все одно був якийсь такий певний, ну нехай це був не мандраж, але, але якийсь такий трохи вкид адреналіну в кров був.
А де ти знаходився двадцять четвертого лютого на тому?
Знаходився на Карлівці. Чомусь вирішили ми, що саме цей напрямок буде найперший. Чому так вирішили? Тому що, ну, по-перше, розвіддані по тому, по накопиченню ворожої сили в Донецьку. По-друге, була впевненість в тому, що якби тут же ж Донецьк, столиця цієї псевдореспубліки, і саме тут, ну і знову ж таки декларування того, що треба забрати Донецьку і Луганські областя в межах адміністративних кордонів. Да, тому була впевненість стовідсоткова в тому, що саме тут почнеться навала, саме на цьому напрямку. І у мене так, не без перебільшень, без якихось там зайвих речей була впевненість в тому, що, ну, дай Боже, там пережити перших пару днів, а далі, якщо виживеш, то вже якось тут партизанщину якусь влаштовувати. І двадцять четвертого лютого ми е, на прохання е, комбату п'ятдесят шостої бригади заїхали на Пєски для того, щоб там вже закріплятися і допомагати Збройним силам України. Зараз селище Піски повністю не наше. Пройти, розумієш, пройти можна любі кордони, любі, якщо є, є ресурс, яким, яким це все знищувати. Стільки, скільки було викинуто Б К по Пісках і по наших позиціях, в принципі, я вже, я вже колись казав, я за вісім років війни в їхню сторону стільки не викинув, як на нас вилітало за тиждень. А, да, і це ж все зрозуміло, і підривається, і знімається, і росте. Ну, знову ж таки, є ж і військові моменти, які там тропа, Горинич, воно ж відкриває двері <laughs> через любі мінування і любі розтяжки. От. Ну і знову ж таки, коли почалася навала саме на Піски, у, у орків вже був певний досвід. Да? Тобто, якщо раніше вони там йшли в атаку танк, три бехи, там піхота, да? Ну, Такими групами, або там три танка, там, відповідно, більше бех, більше піхоти. То тут вони вже якби зовсім інша у них була тактика, вони не лізли на пролом. Це спочатку шквальний вогонь артилерійський, рівняння всього і вся з землею, а потім уже якби і видавлювання просто з позицій потихеньку по метру, по, по десять метрів, таким чином.
Селище Піски і взагалі прилеглі території нам доводилось захищати прямою, прямим, в прямому сенсі от живою силою, так, живою силою, українськими воїнами. Є щось таке, що здивувало тебе? Чи хтось здивував, так, от крім твого підрозділу, можливо, там бі-, прості, звичайні бійці Збройних сил України?
Це зрозуміло. Ну, а, в Збройних силах України, як і в добровольчих підрозділах, як в будь-якому там осередку суспільства, є люди, там, от, якщо говоримо за Збройні сили України, є справжні герої, да. Є покидьки, покидьки, так само, як і в добровольчому підрозділі. А, і так, тут навіть не здивування було, тут а, впевненість в цих людях була, в тих, кого я вже багато років знаю на цій війні, да, там це сімдесят четверка. От, двадцять перший батальйон п'ятдесят шостої бригади, ротний Кос, просто, просто умнічка, просто він тримав до останнього дня це все, попри втрати шалені, попри просто шквальний вогонь артилерійський, да, але це все трималося, трималося, трималося. От, це, це дійсно герої. Ну, от, та ж сама сімдесят четверка, хлопці до останнього так само ж це все е, тримали. Хоча це розвідбат, який взагалі не має сидіти в окопах, але за першої ж потреби вони йшли, допомагали і на, на передньому краю, і в передні окопи йшли, і робили це все досить, не досить, а, а реально професійно, професійно і е, чітко. Для мене головне на війні це ті люди, які поруч. Да, це характери, це, це якісь долі, які, ну, люди, з якими я ніколи в житті б ніде не пересікся в мирному житті. Да. А тут вони е, проявилися для мене як, як великі особистості такі. Тому е, говорити про мотивацію, звідти, це не мотивація, це, можливо, бажання захистити тих, що е, залишилися позаду. Хоча, я ж кажу, зараз е, умовно мирна територія України, да. Е, тому що в кожен, в будь-який момент може прилетіти будь-куди.
Дуже багато в нас, незважаючи, що ну, нам вдалося знищити чимало сил противника, так, але і в нас теж були дуже великі втрати. Що в твоєму підрозділі? Ми можемо озвучити? От все-таки величезна війна, так?
Да, звичайно, можемо озвучити. Я завжди дуже пишався тим, що попри е, таку постійну роботу, е, да, у мене не було, ну, були трьохсоті, е, але не було загиблих. Е, на жаль, так сталося, що ми і в цій е, уже повномасштабній війні відкрили рахунок своїм загиблим. Е, це, це дуже великий, ну, мій особистий біль і взагалі такий на, на, на підрозділ це лягло певним таким е, тягарем е, великим, коли, розумієш, ми не можемо, ну, коли ми чуємо десь хтось там загинув, навіть якісь цифри великі або десь поруч, ми, ну, не можемо цьому співчувати в повній мірі. Ми не можемо співчувати тим, хто не на відстані витягнутої руки від тебе, з ким ти там не ділиш там якусь банку тушонки, з ким не виїжджаєш на позиції, з ким там, ну, от сам, саме от, от таким людям. А тут, коли стається от в невеликих таких, наприклад, підрозділах, де ми, по суті, як одна велика родина, да, то це, це дуже складно. Ну, і для мене особисто це, це теж такий шалений тягар, тому що люди йдуть особисто за мною. Да? А, тобто вони не йдуть там в Збройні сили, в тероборону, ще кудись. Вони хочуть воювати, я їм даю таку можливість. Вони мені довіряють. І коли хтось із них гине, це, це моя особиста відповідальність.
А хто, можна більше інформації, хто саме от про втрати, хто загинув в твоєму підрозділі?
Е, знаєш, так, я, я скажу це все.
Все-таки в них мають, вони мають ім'я, так, вони десь так.
Значить, е, в одному із інтерв'ю, в одному із телеканалів, е, цей боєць е, Абдула, е, коли його запитали, чому саме підрозділ Санти, він, я знайду це відео, він сказав, що е, тому що у Санти найменше двохсотих при максимальній ефективності. І він в цій повномасштабній вже війні загинув е, перший. Е, загинув в бою. Е, саме в бою. Чому? Тому що працювали сто двадцятим мінометом, Після кількох пострілів, вдалих пострілів по ворожих позиціях, одразу прийшла ответка, градами накрили і загинув без шансів на життя, там пряме влучення було. Тому, тому Абдулла сам, він, ну, як я говорив завжди на нього, гордий син чеченського народу, чечен, який е, приймав участь у війні е, проти Росії, коли е, Росія е, захоплювала Чечню, і потім приїхав воювати проти Росії в Україну.
Ти вже багато років на війні, так, до, ну, вісім років на війні.
Да.
Е, порівнюєш от ті роки, так, початок російсько-української війни і тепер, ну, не рахуючи шалених артобстрілів і е, атак піхоти, от, є в тебе от якісь особливі напрацювання, як протистояти ворогу? Тобто все-таки досвід, він, е, він це, це такий багаж, так, такий здобуток, який неможливо е, ідеєю однією підтримувати.
Так, ідеєю, ну, на ідеї можна виїхати, але далеко не заїдеш. Я постійно говорю про те, що ми маємо бути більш гнучкими, більш гнучкими саме в підходах до війни, саме у воюванні. Тому що, як показала практика, хто відходить від якихось військових канонів і працює по-своєму, більш гнучко підходить до, до вирішення певних задач, вони якраз на війні стають успішними. Це Да Вінчі, Гонта, там, Сирота, да, ну, тобто люди, славян, там, ну, я можу цей список довго і довго якби озвучувати. Це успішні люди на війні. Чому вони успішні? Тому що вони не читали уставу е- Збройних сил України. Вони не знали, як це правильно, так би мовити. А вони робили так, щоб це було дієво. Е- Це перший момент, гнучкість саме воювання. І другий момент – це технологічність. Чим, чим більш з нашого боку тех, технологічнішою буде війна, тим менше будуть втрати у нас і тим більше будуть втрати у них. А, і <clears throat> ну, ми ж маємо придумати, а, ну, коли на тебе на одного лізе десять мужиків з дубінами, да, то, то ну, треба вигадати щось таке, щоб не підпустити їх на близьку відстань до себе, щоб вони тебе забили дубінами. Так, можливо, було вигадано там спис, там лук, там ще щось. Да, це, це вже технологічність. І ми маємо бути більш технологічними.
Ти такий, знаєш, польовий командир В, в восьмирічної війни не пропонують тобі Збройні сили там очолити, підписати контракт, очолити батальйон, можливо, щось більше?
А, а тут все просто. Ну, пропонували багато разів саме не очолити батальйон, тому що, ну, я цивільна особа без військової освіти і без всього. Пропонували просто підписати контракт. А, ну, а я якби не військово зобов'язаний, тому я не хочу цього <laughs> робити. Не хочу і не можу. Я не системна людина, і мені досить складно в якихось певних рамках бути. Це по-перше. Навіть це
Але все рівно ти співпрацюєш зі Збройними силами України, ти частина цієї війни.
абсолютно, да. Але, але і це не найголовніше. Найголовніше те, що в моєму підрозділі зібралися люди, які з певних причин не можуть піти в З С У, в Т Р О. А, у когось російський паспорт, у когось там е, якісь хвороби, у когось там ще. Ну, тобто багато причин. А, хтось не може покинути родину, але готовий там місяць через місяць приїжджати сюди і віддавати таким чином оцей, скажімо так, борг перед, перед державою. І покинути їх на призволяще і сказати, все, крапка, ви там, ну, я теж не можу цього зробити. У мене відповідальність за них.
На закінчення нашої розмови, що потрібно твоєму підрозділу, чим можуть допомогти взагалі українці підрозділу, добровольчому підрозділу «Санти», щоб підрозділ, скажімо, ефективніше знищував російських окупантів?
Друже, українці, звичайні, вони і так, ми, ми, ми по великому рахунку існуємо за, за рахунок, за рахунок звичайних українців, волонтерів, які повністю нас забезпечують. У нас є все для того, щоб воювати. Да, коли, наприклад, у нас чогось немає, ми просимо і нам це е, дають. І ще не було жодного разу такого, щоб нам щось було потрібно, і, і це якось, ну, не з'явилося. У нас е, є де спати, є що вдягнутися, є чим воювати, е, є на чому пересуватися, де помитися. Е, тобто, ну, це навіть не мінімум, а це, це те, що от є постійно. Е, зрозуміло, що постійно потрібні потреби там ростуть, які це там обслуговування транспорту, це пальне, це е, лікування поранених, це обов'язково там підтримка родин загиблих. Да, е, ну, це, це зрозуміло, тому я періодично виставляю там номер своєї картки, на який е, там люди, звичайні люди скидають і, і скидають досить такі чималі суми, накопичуються так, що я ще й маю можливість допомогти е, ще, ще комусь.
Е, отже, друже, ще раз повторю запитання, так? Е, коли ти зрозумів, що русських можна перемогти, незважаючи на їхню легендарну, так, так звану другу армію, як вони про себе говорили, от, коли ти розумієш, що їх можна знищити, не просто відбити натиск, а знищити і повернути Україні незалежність.
Коли я це зрозумів, то це навіть не розуміння, це, це впевненість постійно була якась, тому що е, ну, сідати за кермо для того, щоб думати про те, що ти впиляєшся зараз в першого столба, то не варто сідати за нього. Якщо ти вже йдеш на війну, то ти йдеш для того, щоб перемагати, або е, принаймні зробити максимум для того, щоб, щоб ця перемога була е, не просто була, а як, якомога швидше, щоб вона була. Тому що за ці роки з'явилася така, е, як би це, мабуть, втома. Вже просто втома не фізична, а якась вже емоційна втома. А, втома від того, що ти постійно в якійсь напрузі, там, ти переживаєш не за себе по великому рахунку, а переживаєш за тих, хто поруч. Ти постійно переживаєш е- втрату е- людей, які були поруч. Да, для мене дуже великими такими потрясіннями були це загибель там, побратимів, не, не з мого підрозділу, але з якими ми дуже тісно співпрацювали. Е, і, і ця втома, вона накопичується, накопичується. І дуже хочеться, щоб воно вже якомога скоріше завершилося. Але ти розумієш, що це ще надовго і надовго. І якщо Боженька дасть, то до повної перемоги, тому що якісь перемир'я, якісь там домовленості, ми вже всі бачимо, воно все не працює. Нам або треба перемагати, або просто нас буде знищено.
Ти віриш в Бога тут на фронті чи взагалі? В його допомогу?
Я не знаю. У нас якісь складні з ним стосунки. Ми один одному не заважаємо.
Е, дуже небагато поки що можна розповісти про оборону Пісків і взагалі навколишніх районів, так? Е, чи у твоїй майбутній новій одній із книг буде написана правда ось про цей період?
Ой, правда, що кожного своя. І я вже скільки <laughs> разів казав, що людина, яка дві неділі як повернулася з війни, їй вже вірити не можна. Там вже буде неправда, а там буде версія цієї людини правди. Тому що одні й ті самі події е, у різних людей, вони е, зовсім по-іншому виглядають. Е, зрозуміло, що да, книжка про це буде, дуже багато нотатків, дуже багато нотатків. Я це все занотовую собі якісь моменти для того, щоб <clears throat> якраз не вигадати потім якусь небыль. Да, і щоб мені потім ніхто із моїх навіть бійців не сказав: чувак, ну такого ж не було. От, я роблю нотатки, але зараз хочу випустити ще одну книжку, яка буде не про війну, а просто про, про людей, про людські стосунки, про якісь, про село, там дуже багато, тому там не буде нічого про війну. А нотатки зараз робляться саме про, про ці, про ці події.
Е, друже, міцного здоров'я тобі, твоїм бійцям, Божого захисту і якнайшвидше, щоб ми зустрілися уже після перемоги і записали те, щоб ти розказав те, чого не можна зараз розповідати.
<laughs> Добре, дякую. Дякую, друже.